Шостої колії відправляється денний швидкісний поїзд Інтерсіті номер сімсот вісімдесят шість сполученням Київ-Харків. Щасливої дороги! Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний швидкий поїзд номер дев'яносто дев'ять сполученням Київ-Ужгород. Поїзд знаходиться на другій колії. Нумерація вагонів починається з хвоста поїзда. Увага, пасажири! Регіональний поїзд номер вісімсот шістнадцять сполученням Фастів-Шостка буде відправлений від північної платформи номер два. Час відправлення поїзда п'ятнадцять годин двадцять шість хвилин. Пройдіть до поїзда через привокзальну площу біля торгівельного центру «Поділля».